Всім привіт! Ми продовжуємо свій тревел-тур. І сьогодні ми вже за межами Львова, це Львівська область, село Липники. І ми знаходимося на банановій фермі. Пішли, я вам покажу. Тут просто таке чарівне, цікаве місце. Гляньте, от, лимони ростуть, лайми ростуть, банани ростуть, папаї, маракуї ростуть. Я такого ще в житті не бачила, а тут воно все росте, подивіться. Тут зроблена така не одна тепличка, я їх вам ще всі покажу, обійдемо. Гляньте, бачили коли-небудь таке лимонове дерево? Чи це лайм? Ну, щось одне із двох. Але дивіться, яке, гляньте. Бачили таке, бачили?
А це?
Бананове дерево. Бананове дерево, зразу ж біля нього. Банани ростуть. Там далі покажу вам. Тут в цій теплиці, можливо, немає. Дивіться, магічна рослинка. Я такого взагалі ні разу в житті ніде не бачила. Листочки реагують, ховаються. Це мімоза, рослинка мімоза. Каже господар цього всього багатства, що забавка для дітей. Яких дітей? <laughs> Подивіться. Капець. Магія. Чудо. Дивне якесь. Тут ви можете придбати собі також рослинки. От бачите, те, що росте вже з плодами готове. А тут можете придбати зменшену версію для себе, для свого дому, для свого саду і городу. Гляньте, якісь пальми ростуть. Це тут що, папая або маракуя? Вибачте, що? Папая, хорошо. Тут бананове дерево, подивіться, які лопушки, листя, яке, гляньте. Тут можна сховатися, ніхто не знайде. Це якісь лимони, мабуть, теж. Макдорик. Угу. Мандарин. <laughs> Макдорик. Господи. Тут у нас напроти бананів знаходяться мандаринки, можете також для себе придбати. Тут лимони, ось дивіться далі, щас покажу, вони цвітуть і мають дуже таку квіточку. Да, банани, лимони, гляньте, яка краса. А тут отак цвітуть лимони, така от квіточка в них, і вони дуже-дуже гарно пахнуть, прям дуже. Тут ось біля мене такий невеличкий банановий листочок такий, можна там сховатися і <laughs> ніхто тебе не знайде. А там далі.
Ні, я думаю, що це. Е, Чи ж я, напевно, вже ввімкну вентилятор, е, щоб трошки воно видно було вже дуже гаряче.
Ще тут. Там далі ще у нас екскурсію проводять, мабуть. Такі от лимончики теж, подивіться, саджанці вже з плодами. Ціла тут, коротше, оранжерея така. Таке невеличке маленьке деревце.
Добре.
Бананове невеличке деревце ще одне.
Отут ось обвило таке гарне теж деревце маракуя. Ідіть звідси покажу з цього боку. Трошки, може, поганий звук, вибачте, я забула мікрофон. Гляньте, яке теж гарненьке, дивіться, вже аж до верху теплиці дістає, який об'єм, масштаб. А тут, до речі, для кавоманів. Кавове дерево. Я, як любитель кави, ніколи не знала, де як її там вирощують. Де... Ось гляньте, бубочки які. Кавове дерево. Кому треба, можете придбати також саджанець. Десь ми тут бачили, маленькі були теж. Гляньте, яка краса. Пішли ще в іншу сторону. Бананчики до вашої уваги. Такі собі невеличкі, <laughs> зовсім такі крихітні лімончики маленьких розмірів. Там до чаю на місяць можна придбати собі, посадити. Тут також такі різні цікаві рослинки. Воно є і поменше, але є отакі, от, наприклад, такі моя голова майже. Гляньте, ну гляньте. Клас. І тут також всякі різні саджанці, різні рослинки. Йдемо наступну ще тепличку покажу. Поки ми переміщаємося від однієї теплиці до іншої, тут ми можемо бачити вуличний банан, такий невеличкий. Гляньте. Ніби десь на відпочинку в Україні під банановим деревом. Бачили таке де-небудь? Бо я ні. Пішли. Пригинаємось. Ще одна теплиця із різними такими ж цікавими рослинами. Банани, кругом банани. Я вам обіцяла показати, пішли бігом. Саме перше. Бананове дерево. Оце квіточка, а там гляньте банани. Справжні маленькі зелені банани. В Україні, під Львовом, в теплиці. Там ще є більше, пішли покажу. А це, власне, <clears throat> така собі невеличка кімнатна рослинка, такий вазончик. Гляньте просто на його об'єм, розмір, на його висоту і яке в нього мощне, крепке стебло. Таке ніжне, тендітне. Ну, коротше, просто я в шоці. Я такого ніде не бачила. А тут ви можете придбати маленькі бананчики для себе, для свого дому. Щоб із такого, ось такого у вас виросло ось таке, як там далі.
Власне, із саджанця виростає ось така невеличка рослинка бананова. А тут десь... Ні, не тут. Загубила банани. От воно. Така собі невеличка грунька, в'язочка бананів, власне, з квіточкою. Квіточка цікаво пахне, такий собі специфічний аромат. І банани. От така от, власне, краса. Тому, хто буде, обов'язково сюди завітайте. Отут можна не тільки полюбуватися, а ще й придбати для себе. О, гляньте, ще одна в'язочка бананів виросла. Подивіться на об'єм цього невеличкого деревця. Це що?
Папая.
Маракуя, папая. Гляньте, отут на пальмочці папая виросла. Над головою, вон, гляньте. Собі захотілося чогось смачненького, зайшов до себе в тепличку, вирвав і скуштував. Гляньте, ось тут такі дрібненькі, ще маленькі. Коротше, класно, супер. <laughs> Я такого не бачила, але вам рекомендую.